Землі та посади – такими є єдині інтереси нової міської влади. У цьому переконаний Сергій Одарич. За два місяці, говорить відсторонений міський голова, посадовці не пояснили громаді, довкола яких принципів та цілей вони об'єдналися. Натомість, продовжує Сергій Одарич, у дві тисячі десятому, коли вільні демократи перемогли на виборах, його команда чітко прописала свої плани по кожній галузі розвитку міста. І тільки після її оприлюднення та затвердження стали до роботи. А за якою схемою збирається працювати нова влада, мер у відставці збагнути не може.
Не можу зрозуміти, яке місто Черкаси ця нова влада будує. На сьогоднішній день я не бачу, ну точніше, я бачу, я бачу, що сьогодні цих депутатів об'єднало два завдання. Перше – працевлаштування безробітних депутатів і забудова берегової смуги міста Черкаси. Я більше не бачу. Ну, якщо от сьогодні спеціально зранку ще раз проїхався по місту, я більше не бачу, щоб що-небудь інше відбувалося. Створюються департаменти для того, щоб працевлаштувати безробітного Шабанова, Шабанова пенсіонера нещасного. Ну, от, створюються інші якісь там підрозділи, створюються реорганізації, уже сьогодні, знаєте, да, Давиденка призначили, ну, от, Олександра відомого партнера Артура Савіна, уже Савенко отримав роботу, посаду і так далі, і так далі. І те саме ми бачимо по берегу. Першим ділом з'явився паркан в Дахнівці, який до сьогоднішнього дня нікуди не подівся. І секретар міської ради грюкає кулачком, і його радник тодішній приїжджає, тупотить ногами, і уже губернатор погрозив пальчиком, що все це має бути прибрано і так далі. А капітальний паркан як стояв, так і стоїть.